Суспільно-політична платформа «Intervizor» та я, її ведучий Павло Ковальчук. Вітаємо вас, друзі. Сьогодні про складний характер сорок сьомого президента США Дональда Трампа та те, як нам з ним бути, лестити чи правду матку рубати. Будемо цікавитися у думках нашого сьогоднішнього гостя. Михайло Дяденко, адвокат та керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків, з нами тут перебуває у студії «Інтервізора». Пане Михайло, радий вас вітати. Слава Україні!
Вітаю, вітаю наших глядачів.
Друзі, обов'язково підтримуйте нашу з паном Михайлом розмову своєю вподобайкою, а наш YouTube-канал підпискою. Більше активності, більше глядачів конкретно на цьому відео, а воно, обіцяю, буде цікавим, тому обов'язково підтримуйте. Ну і розпочати хочеться, пане Михайло, з того, яким дійсно чином діяти, на вашу думку, з такою складною за характером людиною, як Дональд Трамп, оскільки ми бачимо, що подекуди ось ця от похвала на нього діє і впливає позитивно. У НАТО, у Нідерландах, у Гаазі під час саміту сильно підготувалися, і навіть Марк Рютте, поважний політик, екс-прем'єр-міністр Нідерландів, а нині генсек НАТО, ну, начебто назвав його е, татусем для того, аби сподобатись йому. Та? І це повпливало дуже позитивно, тому що стало зрозуміло, що Трамп і Сполучені Штати загалом не йдуть поки що з цього альянсу, а це те, чого домагалися союзники, як ми розуміємо. То чи впливає це добре? Тому що є інша, е, скажімо так, історія методів впливу на Дональда Трампа. Можливо, тиск вплине ліпше, тому що його донька Іванка Трамп у дві тисячі сімнадцятому році йому показала відео, а тоді у Сирії застосували хімічну зброю проти повстанців і загинуло більше як вісімдесят людей, в тому числі і діти. І ось такий от моральний тиск, зроби щось, тату, не можна на це дивитися. Він вплинув на Дональда Трампа, він тоді віддав наказ запустити більше як п'ятдесят е, томагавків по е, сирійських бойовиках. То е, от е, ця похвала чи тиск? Загальне питання.
Е, Вже майже в ваших словах криється відповідь. Ну, насправді це реальність, реальна реальність, з якою потрібно нам мати справу і від якої ми нікуди не подінемося.
Угу.
Чи подобається вона нам, чи вона нам не подобається, ми її готові сприймати чи не готові. Але якщо ми хочемо досягти певного результату, то, перефразовуючи пана Трампа, який казав там «бури, дітка, бури», да, ну, хваліть, людоньки, хваліть, хвали моє губонько, мене моя губонько, хвали мене моя губонько.
Угу. Угу.
Тобто інших варіантів критикувати Трампа, щось розповідати негативне, те, що йому не подобається, ну, це не найкращий варіант. На жаль, як ми бачимо, як ви про це зазначили, навіть дуже серйозні політики, дуже серйозні посадовці в своїх речах намагаються дослухатися до цього, до цієї думки, що Трамп любить лестощі.
Угу.
Ну, знаєте, це дуже дивна ситуація і, можливо, там розум таких серйозних політологів, які тривалий час аналізували ситуацію, різні е, операції і різні політичні складові політиків, політичні рухи, партії і якісь кейси, для них це дивно, для них це незвично, але це наша нова реальність. Ну, як загалом у нас наступає епоха тікток-політики, якщо так узагальнено сказати.
Угу.
А якраз пан Трамп дуже відчутний до неї, і якщо ми хочемо щось донести до нього, ну, на жаль, це потрібно тренуватися в специфічний спосіб це робити.
Угу.
А те, що ви казали про Іванку, ну, вона член родини, і вона ж не критикувала тату, ти нічого не робиш, а вона там просила його щось зробити. О, знаєте, це той випадок, коли в потрібному місці, в потрібний час сказати потрібні слова.
До речі, наш президент також не частина родини, але намагається тиснути на якусь моральність та етику. І вже двічі, от я звернув увагу, у двадцять восьмого лютого у Білому домі він намагався продемонструвати жахіття війни, яку розпочала Російська Федерація в Україні. Тоді Трамп просто відкинув ці всі фотографії, але що характерно, поза своїм домом, Білим домом, та Дональд Трамп в оточенні і інших політиків не такий впевнений. У нього немає цієї групи підтримки в обличчі віце-президента Джей Ді Венса або очільника Держдепартаменту Марко Рубіо, і він зважає на заклики до нього. На саміті НАТО Зеленський ще раз показав фотографії тіл е, героїв, які повернулися в Україну, е, між якими були тіла російських окупантів, які росіяни просто скинули як якісь непотрібні речі нам. Е, і тоді Трамп на це все подивився. Ба більше, на цьому саміті е, цікаве і хороше питання поставила пані Мирослава, журналістка бі бі сі News, стосовно можливості передачі Україні патріотів. І ви бачили, е, пане Михайло,
Так, я, я думаю, що багато хто цей діалог бачив.
це повпливало на Дональда Трампа, він продемонстрував себе з неочікуваної для багатьох точки зору, з точки зору людини з душею, як би це не звучало. Чи є це методом впливу на нього, як вважаєте? Чи є у цієї політичної тварини в гарному сенсі душа?
Ну, звичайно, в кожної людини є душа, як якщо трактувати такої з соціальної там, чи умовно з духовної точки зору, то, тому що науковці можуть там по-іншому це характеризувати. А, але якщо ми говоримо про Трампа, ну, по-перше, він дуже чудовий актор. Так?
Угу.
І якщо він, як ви кажете, на, в колі в такому більш тісному, де він може відчуватися розслаблено, де він може бути сам собою, це одна лінія поведінки, йому немає потреби грати.
Угу.
Але будь-які софіти, будь-яка поява на публіці, він вмикається в нього програма актора, він починає діяти як актор, як найкращий актор, на його думку, в історії Сполучених Штатів, найкращий президент в історії Сполучених Штатів, найкращий укладач угод, великих угод і так далі, і так далі, миротворець, ну, багато епітетів і характеристик ми можемо ще відшукати.
Угу. Угу.
Звичайно, можна показувати щось, але впевненості, що це якусь реакцію викличе щиру реакцію Трампа, внутрішню реакцію Трампа, ну, це дуже складне питання. Я б, я не, не дуже в це вірю. Все ж таки є певні його внутрішні установки, які грають ключову роль, і от потрібно десь глибше до цього підходити і більше про ці питання говорити, в тому числі з Трампом.
Угу. Угу.
Ну, тобто, перше, це Америка понад усе, там, і в цю історію багато чого вкладається.
Угу.
Це не, не просто лозунг, як наші політики звикли, що вони можуть говорити все, що завгодно, а, і вони, коли переступають поріг певної посади, певної влади, вони забувають все, що вони казали, і діють так, як їм захочеться, ну, або можуть написати дуже гарну програму, презентувати її для великого кола, навіть затвердити на Кабміні, а далі робити все, що заманеться.
Угу.
Як ми бачимо, Трамп, ну, як не дивно і неочікувано для багатьох, дуже чітко, дуже наполегливо і, на думку його виборців, на його думку його аудиторії, успішно реалізує ту програму, з якою він йшов на посаду президента. І саме з цієї точки зору потрібно і вибудовувати і нашу політику, щоб мати певні успіхи чи преференції з боку американської влади.
Угу. До речі, про е, наші механізми впливу е, або механізми того, аби достукатись до Дональда Трампа, до його свідомості. Багато аналітиків зазначають, що Зеленський має подружитися із Трампом, наскільки це можливо, втертися в довіру і стати невід'ємною частиною візії Дональда Трампа майбутнього усього світу, тому що начебто у Бібі Нетаньяху це вийшло, у очільника ізраїльського уряду, начебто у Віктора Орбана колись раніше це також вийшло, тому що саме у обличчі Орбана Трамп бачив свої очі у Європі, хоча зараз ми знаємо, що їхні відносини не такі теплі, як це було раніше. Зараз Олександр Стубб, президент Фінляндії, от часто грає із Трампом в гольф, вдало програє йому для того, аби сподобатися, але невідомо, що буде далі, тому що ще один великий друг Дональда Трампа, Ілон Маск, тепер чи не ворог, тому що у своїх соцмережах Трамп публікує повідомлення про те, що потрібно депортувати, депортувати взагалі Ілона Маска зі своєї країни кудись у Південно-Африканську Республіку. Чи можна вибудовувати якусь стратегію, коли ми говоримо про такого політика, як Трамп, коли в один день він говорить одне, а на наступний чітко протилежне?
Він може говорити одне, може говорити інше, інколи суперечити собі, але, як я вже казав, є ключові там, ну, реперні, можна сказати, точки, щодо яких він діє, щодо яких він не відступається, і які е, програма, яку він реалізує.
Угу.
І саме за це його цінують його виборці. Так, деякі рішення, які він ухвалює, вони суперечливі, можуть мати там певні наслідки, і очікуються наслідки. Багато хто із визнаних фахівців, визнаних експертів, наприклад, критикує його там тарифну політику, критикує його відносини з тим же блоком НАТО, його відносини з Путіном.
Угу.
Але це картина світу Дональда Трампа. Ця картина, яку він намалював, уособлюючи прагнення своїх виборців. І цю картину світу він вибудовує на сьогодні в Сполучених Штатах.
Угу.
Да? Тому що якщо взяти тарифну політику, вона ж не на рівному місці виникла, дійсно є величезна проблема. Чи дадуть ефект ті кроки, які він вживає? Ну, це питання на сьогодні спірне, але ці кроки зрушили ситуацію з місця. Да? Тобто хтось думає, там, як перенести бізнес, є там якісь і, і обходи, пробують обійти ці тарифні обмеження, там, наприклад, постачати товар не з Китаю, там, з інших країн, хоча це фактично китайські товари.
Але це те, що Трамп проголосив. Да? І проблема, яку він артикулює, яку він жестикулює, це проблема занепаду промислової Америки, там товарів так званого повсякденного вжитку, які Америка сьогодні не виробляє і не спромозі виробити в достатній кількості, достатньої якості за привабливою для споживача ціною.
Угу. Угу. Угу.
Оці проблеми Трамп намагається вирішити. Ну, я вже не кажу про те, що є більш важливим для американців навіть, ніж споживчі настрої, а це проблеми, пов'язані з культурними особливостями американської нації, це ті наративи, які нав'язувала влада попередньо там демократичні, і це які стосуються гендерної політики, які стосуються там інших перекосів у цій сфері. Це те, що Трамп зараз дуже жорстко рубає, це те, що подобається його виборцям. Його виборці готові втратити там, як деякі експерти кажуть, що кожна американська родина втратить дві тисячі доларів. Що таке дві тисячі доларів для американської родини, а якщо її цінності будуть відстояні? Та вони готові заплатити дві тисячі, вони готові заплатити двадцять тисяч, а, ну, щось десь поступитися чимось. Але їх базові цінності, християнські цінності, які важливі для великої аудиторії, для виборців Трампа, вони, Трамп їх відстоює, Трамп їх реалізує. Ну, в тому то і проблема, можливо, і наших політиків, що вони а, намагаються зрозуміти Трампа за нашою логікою, а, що ось він, ти отримав владу, давай ми щось поділимо. Ні, є цінності, і ці цінності вище товарів, вище там якихось речей, які ми вважаємо матеріальних речей. Да?
Чи можна сказати, що через ці цінності Владимиру Путіну, очільнику держави-агресора, таке вдалося достукатися до Трампа, тому що той, е, Путін, маю на увазі, має е, таку репутацію начебто консерватора, е, людини релігійної, людини, яка старається зберегти традиційні цінності і уникнути усього сучасного, якихось культурних модних віянь та тих самих ел ге бе те, які переслідує у своїй країні. Чи можна сказати, що ми ж розуміємо, що насправді це просто ширма, а за цією ширмою е, ховається кровопивець, сатана на землі, але таки йому вдалося достукатися таким чином до Трампа?
Абсолютно, Путін і цінності – це моветон, звісно, але тим не менше, ну, не тільки Путін і Орбан, якого ви згадували, він теж пропагує, там говорить про певні цінності, наскільки вони співвідносяться з його діями, це інше питання.
Угу. Угу.
Але це те, що він декларує, а те, що він офіційно заявляє, а те, що знаходить відгук у Трампа, да? Тобто є там цінності, є а, та а, масов, ну, як сказати, інтернаціональна, а, олігархічно, там якась дискурс, який намагається впровадити ці цінності, який намагається пора, ну, поставити в рабство там і Сполучені Штати, народ Сполучених Штатів.
Угу.
Тобто це боротьба Трампа не проти там якоїсь партії, це а боротьба якраз ціннісна, це боротьба, ну, екзистенційна, і, і те, що Путін каже, що так, ви правильно, ми розуміємо, ви там підтримуєте те, що там і ми підтримуємо, ми ж з вами говоримо однією мовою.
Угу. Угу.
Ну, звісно, у приватній розмові це впливає на Трампа. Звичайно, ну, ну як Трамп хоче чути те, що йому говорять.
При тому я чітко розумію, пане Михайло, я чітко розумію, що наші дипломати і політики стукають в двері американців, тримаючи в руках фотографії розбитих церков, соборів та е, чи не розіп'ятих цивільних е, російськими націоналістами, та зґвалтованих жінок, дітей.
Чомусь, да.
І чомусь тут це не так впливає, ніж ті методи, які використовують росіяни.
Ну, тому що інша рука, яка ближче до Трампа, ближче до тих, до оточення його, показує інші фотографії, показує там, наприклад, поряд з тими фотографіями там парад Л Г Б Т і там поліцію, яка когось там б'є, чи ще щось, якісь картинки.
Mm.
Ну, ми ж живемо в постіндустріальному, постінформаційному суспільстві, де вже немає правди, є постправда. Да?
Так.
Тобто те, що ти побачив, і те, що тобі показали, те стає мейнстрімом. Ти не можеш на це вплинути, хоча ти знаєш правду, ти знаєш там, ну, відношення, там, наприклад, громадян там, до тих цінностей, чи там, які нав'язують, чи хтось а, намагається там а, в інший спосіб переконати. Да? Ну, не, не про це дискусія. Наразі я не, не про відношення там до цих рухів, я про те, яку картинку матиме Трамп. Тому коли ви <clears throat> показуєте йому фото, там, які ну, мають дуже такий зміст жалісливий, так, і де зображені звірства чи інші якісь картини тих реальностей, з якими стикаються багато українців.
Угу.
З іншої сторони, є популярні блогери, є популярні там тіктокери чи ютубери, які дають іншу картинку світу. І цю картинку світу в тому числі дивиться Трамп, дивляться члени його родини, і ці ютубери впливають на аудиторію. І от, власне, це те, що не може чомусь зрозуміти представники нашої влади, що потрібно працювати не е, З тими меседжами, які ми хочемо сформувати. Потрібно працювати з глибинною Америкою, з якою сьогодні не так багато працюють, і ця робота, ну, вона є, вона і на рівні там офіційному відбувається, і на рівні особистісному, на рівні такої народної дипломатії, там християнської якоїсь дипломатії. Вона відбувається, але це процес настільки, ну, броунівський, що він не може перерости в якусь масштабну, масштабний мейнстрім, який вплине на поведінку Трампа, чи який сформує лінію поведінки, яка була би бажаною для нас.
Угу.
Хоча теоретично це можливо, але це непросто.
Пане Михайло, ви сказали про руки, які тримають фотографії, які ближче і далі від Трампа. Для мене це дві пари рук, є Стів Віткофф, а є Кіт Келлог. Стів Віткофф – представник по справах Близького Сходу, але той, який часто фігурує у питаннях російсько-української війни, їздить до Москви. В Києві, наскільки я пам'ятаю, він не був ні разу за каденції адміністрації Дональда Трампа. Але якщо говорити про Кіта Келлога, це людина, яка має відверто проукраїнські погляди, і, напевно, що через те російській адміністрації Путіна він не дуже подобається. Ось що він сказав нещодавно. США закликають до негайного припинення вогню та переходу до тристоронніх переговорів з метою припинення вогню і війни як такої загалом. Тим часом російське телебачення і зараз вирвало з контексту цитату Келлога, яку зараз тиражують по усіх пропагандистських шоу на Росії. Російська заява про те, що США та Україна гальмують мирні перемовини, не мають підстав. Росія не може продовжувати тягнути час, поки вона продовжує бомбити цивільні об'єкти в Україні. Тобто ми бачимо, що чітко Кіт Келлог на боці України, всього України в цьому плані розуміє, що маніпуляції росіян стосовно того, що начебто Україна буксує якийсь процес, вони не мають місця бути. Як тут нам в цьому контексті ще більше висвітлити цю позицію Кіта Келлога, аби її зрозуміли абсолютно всі учасники міжнародної спільноти, не лише представники Франції, Британії, умовних Нідерландів, Данії, Норвегії, але й представники глобального півдня, ті, хто, можливо, ще не визначився і десь коливається, ті самі е, бразильці, до прикладу, та Рамафоса із Південно-Африканської Республіки. Хоч я розумію, що вони у БРІКС і начебто мають дружні зв'язки з Росією, але при тому не чітко висловлюють свої думки стосовно України.
Тут, в даному контексті, це виключно кропітка, щоденна, складна дипломатична робота.
Угу.
А насправді ми чули позицію Півдня, що війна має завершитись там миром, завершитись перемовинами, що будь-який мир краще війни.
Угу.
І тому це резонує з тією позицією, яку зараз займає Україна, яка, яку вона проголошує, і президент, і вся вертикаль, і горизонталь наша, і дипломатична, що ми за те, щоб зупинити. Перше, це мир починається з того, що бойові дії припиняються. Там ми припиняємо, але це має бути двостороннє зупинення бойових дій по всій лінії фронту, без будь-яких виключень, без будь-яких винятків.
Угу.
А це так само припинення бомбардувань, припинення обстрілів ракетних, шахедних і перехід до переговорів.
Угу.
Це може зайняти дуже тривалий час, але будь-які переговори краще, ніж війна. І Україна сьогодні саме на такій позиції стоїть. Цю позицію потрібно доносити і показувати, що ось Росія не готова, Росія не хоче, Росія не хоче миру, і Росія є порушником міжнародного права, Росія є дестабілізуючим фактором світової економіки, дестабілізуючим фактором світової політики, і на Росію потрібно посилювати тиск. Якось донести, щоб через Сполучені Штати цю позицію, щоб вона краще зазвучала, ну тут навпаки, пряма дипломатія, вона більш актуальна, оскільки і самі дії Сполучених Штатів сьогодні викликають не у всіх захоплення, і там, зокрема, іранська операція, вона теж по-різному сприймається, якщо об'єктивно говорити, у світі. Хоча для нас це, ну, знаєте, все ж таки плюс, тому що можна очікувати, що ці ракети, які летіли там в сторону Ізраїлю, були, могли бути передані Російській Федерації і летіти в сторону України. Тому в цьому контексті це для нас позитив. Але офіційно є дипломатія, яка працює, і нам потрібно доносити свою позицію. Кожна країна має свої особливості, з кожною країною потрібно працювати з урахуванням цих особливостей. Ну, звичайно, в першу чергу зі Сполученими Штатами, тому що ми від них дуже сильно залежимо і в озброєнні, в постачанні боєприпасів, і головне – це протиповітряна оборона.
Угу. Якщо говорити про Келлога, то іще одна цікава деталь. Він неочікувано для всіх зустрівся із начебто президентом Білорусі Олександром Лукашенком. І тут цікава ваша, пане Михайло, думка, а що це взагалі було? Навіщо Штати легалізують нелегітимного президента Білорусі?
Це американська політика, да? Америка понад усе. Немає такої думки, на яку б зважала адміністрація, і лозунг якої є «Америка понад усе». Да?
Угу.
Тобто є інтереси Америки, є інтереси, да? Це правильні інтереси, є всі інші інтереси неправильні. Якщо в інтересах Америки зустрітися з Лукашенком, там проговорити якісь а, точки, можливо, для бізнесу, а звільнити політичних в'язнів.
Угу.
Ми бачимо, що Лукашенко був дуже щедрий, він звільнив, ну, не очікував, світ не очікував, там Європа не очікувала цього.
Угу.
Приходять американці, потискають руки, посміхаються, а, і за великим рахунком все ж таки Лукашенко напряму, хоч він і дав свою територію держави Білорусі для російського вторгнення і сприяв, там і боєприпаси Білорусь поставляла, це загальновідомий факт, але безпосередньо залучити Збройні сили Білоруської, Білорусі а до прямого вторгнення в Україну, чого, ну, знову ж, це не секрет Полішинеля, Путін хотів би, а це на сьогодні ми не маємо такої ситуації, і це для нас дуже добре, тому що ми також, це створило певні проблеми для України, хоча і не така потужна білоруська армія, але це все так, все-таки армія, це додаткові витрати і додаткові втрати для України, тому вже за це потрібно, ну, принаймні, сприймати з, в тишині ті дії, які там американці роблять. Критикувати американців я не бачу нашого інтересу в цьому. Та? Тобто є правозахисні організації, які цим займаються.
Чи може це не бути кроком становлення Лукашенка як перемовника іще раз у справі російсько-української війни, у випадку, якщо Путіну не подобається Туреччина як перемовчий майданчик, або якісь інші майданчики, які лунали в інформаційному просторі, Аравія і так далі. Чи може тут Трамп піти на поступки Путіну і обрати для врегулювання російсько-української війни саме Білорусь?
Я думаю, що Білорусь — це була окрема е, специфічна історія е, напряму зі Сполученими Штатами.
Угу.
Я не бачу Лукашенка в якості перемовника, чи навіть, ну, складно уявити, можливо, не виключено, звичайно, що Келлог міг обговорювати Білорусь, Мінськ як площадку для там майбутніх перемовин.
Угу.
Але безпосередню участь самого Лукашенка, ну, я не дуже в це вірю. Він не має такого авторитету там в Трампа, щоб бути фігурою. Ну і взагалі, щоб бути фігурою, яка на щось впливає і щось може щось когось переконати, чи якийсь, ну, мати якийсь вплив у світовій спільноті. Не бачу я такого.
Зрозуміло. Та, отже, у цьому політичному ребусі викреслюємо Лукашенка, ну і продовжуємо.
Але залишаємо Мінськ.
Та, залишаємо це в розумі, будемо продовжувати розгадувати його разом з вами, шановні глядачі, і разом з вами, пане Михайло. Дуже дякую, що завітали до нас у студію. Михайло Дяденко, адвокат, керівник Центру правового аналізу та дослідження політичних ризиків, з нами спілкувався, і дуже вдячний за зв'язок із нами вам, шановні глядачі. Дякуємо за будь-яку вподобайку, підписку та коментар. Все це відслідковуємо та неймовірно цінуємо. Бережіть себе, бережіть Україну. До зустрічі.